При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
В Полтаві близько 10-ї години рятувальники дістали з-під плит у підвалі будинку тіла ще двох людей. Це чоловік і жінка. Тож кількість загиблих уже 14, двоє з них діти. 17 постраждалих, зокрема і четверо дітей. Це страшні наслідки російського удару по Полтаві. В ДСНС є інформація, що під завалами можуть бути ще люди, зокрема й дитина. Ворог ударив по місту напередодні о 8 ранку та влучив у житловий будинок. Надзвичайники продовжують аварійно-рятувальні роботи.
Субота, ранок вихідного, всі вдома. Російська ракета за лічені секунди вдавлює цілий під'їзд хрущівки в землю.
В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, 37 лет, внучке 9 лет. Поэтому, чтоб оно сдохло вместе с Путиным, вся Россия. Ее теперь.
61-річний Ігор Яворський, сам військовий на пенсії, вдивляється у те, як рятувальники одну за одною підіймають бетонні плити. Його син з дружиною та онукою Софією жили на другому поверсі. Після понад 4 годин під завалами рятувальникам вдається дістати літню жінку. Вона жива, її мерщій везуть до лікарні.
Задіяні всі, ми всі працюємо як один єдиний штаб, тому тут вся комунальна техніка міста. Задіяно понад 450 працівників Полтавської міської ради. Працюють вони за різними напрямками.
Із 17 постраждалих в лікарні четверо – це діти. Найстаршому 12, найменшому лише 4 місяці. У пана Олександра постраждали і донька з зятем, і двоє їхніх дітей. Вся родина в лікарні. Вони мешканці будинку навпроти епіцентру влучання.
А дочка перелом таза, бедра, струс мозку. Ну, коротше, все погано. Отут вони лежали, вона годувала дитину 4 місяці меншому внучкові.
А менший внучок як?
Та в реанімації зараз дивились, обслідували, вроді нічого, тільки там тріщина, по-моєму, в черепу.
Він, поки чекає новин з лікарні, розгрібає завали. Треба ж бо закрити цю діру фанерою.
Бачите, як спасають. Реанімація, переломи, струси мозку, жертви. А скільки людей, он подивіться, дом, там ж люди загинули.
Вибухова хвиля була настільки сильною, що неабияк побило і цей будинок навпроти, і ще майже два десятки багатоповерхівок поряд.
У нас тут горіли штори, причому не з нашого дому, це були штори оттуда.
Занесло їх аж сюди, і вони палали?
Да. Да. Ну, у нас вдома був огнетушитель, так що ми потушили.
Ось цей загін швидкого реагування приїхав сюди до Полтави із Харкова. Ці собаки зазвичай працюють на харківських прильотах. Зараз вони чекають, поки рятувальники дадуть їм дозвіл підійти ближче до руїн, аби шукати, можливо, там ще є люди. Періодично щось починає тліти або займатися. За кілька годин рятувальники дістають з-під завалів літнє подружжя, а ще трохи згодом надвечір бездиханну дитину. Психологи, які працюють на місці трагедії, зізнаються, кількість людей у шоковому стані чимала. По психологічну допомогу йдуть люди з усього району.
Наприклад, батьки підходили, задавали питання, що робити, якщо вночі дитина буде прокидатися, що робити, якщо дитина буде плакати. Ми надаємо таку, ну, рекомендації. Також з дітками ми працюємо.
Наступні дні Полтавщина проведе у жалобі. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.
Ми продовжимо ситуацію в Полтаві. Світлана Рибалко в ефірі, начальниця сектору зв'язків зі ЗМІ Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Пані Світлана, вітаю.
Вітаю вас.
Для початку скажіть, будь ласка, на цей момент, яка остаточна кількість постраждалих і загиблих внаслідок вчорашньої атаки росіян по Полтаві?
Так, на цей момент ми маємо кількість 14 загиблих мешканців цього будинку, зруйнованого в результаті ворожої атаки. Також в лікарні знаходяться 17 травмованих людей, з них четверо дітей. Одна дитина амбулаторно отримала допомогу, тобто вона вже не в лікарняному закладі. Відомо поки що про 14 осіб, але ще не всі тіла ідентифіковано. Тобто сказати, скільки зниклих безвісти, ми зараз, на жаль, не можемо. Працюють рятувальники на місці верхолази, в тому числі розбираємо конструкції будівлі. Вночі роботи не зупинялися, тобто ми працюємо до закінчення проведення повністю всіх робіт по ліквідації цього ворожого обстрілу.
Скільки можуть ще тривати, за прогнозами, ці розбори завалів?
Так.
І чи є шанс знайти ще тіла під ними?
Так, останні два тіла ми знайшли в підвальному приміщенні. Скоріше за все, що це просто рухнули плити перекриття між поверхами, і люди опинилися таким чином із верхніх квартир, опинилися в підвальному приміщенні. Зараз ретельно оглядаємо підвальні приміщення, очищаємо їх від будівельного сміття, вивозимо конструкції важкі. Загалом вивеземо і будівельного сміття, і конструкцій будинку пошкоджених понад 780 тонн Важка техніка інженерна працює. Сказати, коли будуть закінчені роботи, ми точно не можемо, тому що проводимо ретельно ці роботи, бо під завалами можуть знаходитися ще тіла людей, і тому ну, треба дуже ретельно все оглядати.
Пані Світлано, уточніть, будь ласка, в підвальному приміщенні це люди ховалися там під час тривоги? Чи...
Ні, ні, ні. В підвальному приміщенні знайшли тих людей, які були мешканцями, ну, поверхів вище, там, другого, першого поверху, ну, можливо, ми не можемо точно сказати, поки не ідентифікують ці тіла, тобто з мешканцями якого будинку, тобто якого поверху вони були, я вибачаюсь, якого поверху.
Угу. Ага.
Рухнули плити перекриття просто в підвал. Обрушилися в підвал повністю плити перекриття, і люди, звісно, які знаходилися в цих квартирах, вони теж ну, потрапили таким чином в підвал, тіла ми знайшли там.
Тобто будинок склався просто.
Склався, так, будинок склався, під'їзд фактично один склався. До речі, дитину, 12-річну дівчинку, тіло знайшли о 3-й годині ранку. Ми знайшли у сусідньому під'їзді, теж під плитою перекриття, яка рухнула між п'ятим і четвертим поверхом.
Чи правильно я розумію, що шансів знайти когось ще з живих під завалами практично немає?
Дуже мало. Так, дуже мало шансів знайти живих. На жаль, у нас надія завжди залишається, звісно, і ми працюємо, але дуже мало надії в нас, звісно, вже знайти живих.
Чи достатньо всього у рятувальників і чи достатньо самих рятувальників?
Шансів, тобто, дуже мало. У нас працює, так. У нас, дивіться, у нас зараз працює 200 рятувальників, понад 200 чоловік особового складу. Рятувальники, це з Полтавської області, а також нам допомагають верхолази, не тільки полтавські, тобто задіяні, а й з Черкаської області. Кінологи в нас працюють. Вчора вони не могли відразу приступити до роботи, бо були осередки загорань, і дим заважав тваринам працювати в пошукових роботах. Теж залучені кінологи. В тому числі постійно відбувається ротація. Рятувальники змінюються, тому що важка праця, звісно, і тому ми міняємо людей.
Зрозуміло. Дякую дуже, пані Світлано, що оперативно відгукнулися на прохання вийти в ефір. Це була Світлана Рибалко, начальниця сектору зв'язків зі ЗМІ Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області, куди вчора росіяни влучили ракетою в під'їзд житлового будинку. 14 осіб на даний момент вже офіційно вважаються загиблими і є ризик знайти ще тіла під завалами.